Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. Щодня і щоночі російські дрони атакують українське небо. Але і йому є чим відповісти. Дрони-перехоплювачі – новітня зброя, яка змінює правила гри. Що це за машини, як вони працюють і чи достатньо їх на передовій і в тилу? Про це говоримо сьогодні. З нами Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами. Давайте почнімо з технічного питання. Чим саме дрони-перехоплювачі відрізняються від ударних і розвідувальних Б П Л А?
Давайте почнемо з того, що велика кількість повітряних цілей, які запускає ворог по території України, потребувала здешевлення засобів перехоплення. Дешевим засобом ураження за останній час Україна активно використовує безпілотники. Саме тому було спробовано технічно зробити так, щоб цей дрон ще й перехоплював повітряні цілі. Тому зараз бачимо модернізацію деяких безпілотників мультикоптерного типу, як ви бачите зараз на екрані, або, наприклад, крилоподібного, і це дозволяє нам перехоплювати повітряне ціле. Зрозуміло, що першим етапом такого, такої технології стали розвідувальні російські дрони, коли ми безпосередньо звичайними F P V-дронами почали вибивати російські розвідувальні безпілотники. Наступним етапом стала вже протидія саме шахедам, і тут треба зауважити, що для протидії шахедів треба дещо кращі можливості цих дронів, тому що ми кажемо про е, застосування шахедів здебільшого вночі і про е, те, що тут трохи інші швидкості. І швидкості тут е, нам потребується більше там триста сорок кілометрів на годину для того, щоб якісно працювати по повітряних цілях. Тому це стало такою зброєю, яка була дешевим рішенням щодо протидії, тому що розуміємо, скільки коштує, наприклад, ті ж саме крилаті ракети або ну, ракети для протиповітряної оборони.
Як активно розвивається зараз ця галузь в Україні? Ми не будемо питати вас про, звісно, кількість, яку сьогодні виробляє Україна щодо дронів-перехоплювачів. Якщо ви можете назвати якісь приблизні цифри, ну, наприклад, приблизна кількість типів такої зброї українського виробництва, то будемо вдячні.
Близько семи типів різноманітних безпілотників, які використовуються для перехоплення повітряних цілей. Знов таки, тут є і мультикоптерне, і крилоподібне. Тут є різні підходи щодо захоплення і відпрацювання по цілі. Є рішення, які, наприклад, ми зараз активно розвиваємо, наша компанія, це автоматичне захоплення цілі і е, дольот до сектору, де може бути е, шахед, який потрібно знищити в автоматичному режимі. Тобто основна мета – це зробити автоматизовану систему, де немає пілота, а є оператор, який контролює процес. Тому що ми розуміємо, з великою кількістю повітряних цілей, які використовує ворог, потрібна буде велика кількість безпосередньо пілотів, які зможуть працювати по, з цими засобами перехоплення. Тому тут важливо вибудувати систему протидії автоматизовано. Безумовно, треба казати про те, що є потреба все ж таки в якісних системах детекції, які дещо спростять нам роботу, тому що в будь-якому випадку треба зрозуміти, для якісної роботи протиповітряної оборони нам треба чітко розуміти координату цілі. Тобто ми кажемо про висоту прольоту цілі і чітку координату в реальному часі, яка передається на засоби перехоплення для того, щоб відпрацювати з гарантією на сто відсотків. І тут є куди рухатися, тому що насправді це суттєво допоможе нам автоматизувати цей процес і зробити такі малі системи протиповітряної оборони, які дозволять нам виявляти і протидіяти безпілотниками не, не лише, наприклад, на от таких електричних двигунах, як ви бачили, а ще й на реактивній тязі.
Чи в процесі виробництва дронів-перехоплювачів в Україні зараз застосовуються як активно на можливості штучного інтелекту?
Ну, безпосередньо ми намагаємося використовувати, я не називаю це штучним інтелектом, знов таки, штучний інтелект – це коли буде група дронів самостійно вирішувати всі задачі. Зараз ми кажемо про набір алгоритмів, які дозволяє нам, наприклад, співставляти деяку інформацію, розуміти, що ми на правильному шляху. Наприклад, там тепловий слід шахеда дозволяє нам зрозуміти, що це шахед, або це пародія, або це гербера. Тобто ми можемо різнити види цілей, наприклад, за рахунок від отриманого відео з тепловізора цього дрона. І це допомагає нам, наприклад, виконувати задачі щодо захоплення цілі і вже безпосередньо вираховувати правильний кут заходу на ціль для того, щоб її перехопити. Те саме можна і казати, наприклад, про використання часткових елементів штучного інтелекту, коли ми, наприклад, долітаємо до якоїсь ділянки, де є шахед, який потрібно знищити. Тобто ми вже використовуємо деяке програмне забезпечення, яке в автоматизованому режимі може доставляти наш борт до потрібного сектору, де буде потрібно йому працювати.
Володимир Зеленський заявив, що для українських виробників дронів-перехоплювачів поставлене чітке завдання у визначений час застосовувати щонайменше тисячу таких засобів на добу. Про це він повідомив за результатами відвідин одного з підприємств з виробництва дронів-перехоплювачів. Тисяча дронів на добу. Наскільки це наразі амбітна і досяжна для українських виробників цифра, і наскільки вона задовільняє потреби фронту і тилу?
Ну, знову таки, давайте, мабуть, почнемо з того, що нам все ж таки треба зрозуміти, як ми будемо перехоплювати ціль. Тобто, я постійно кажу про те, що дрон-перехоплювач є одним із елементів системи протиповітряної оборони. Тобто він не є гарантом протидії будь-якій загрозі. Є також гарне рішення щодо автоматичних турелей з штучним інтелектом, мобільно-вогневі групи, які працюють по цілях, які використовують там малі висоти, мала авіація, яка зараз ми маємо деякі літаки перероблені з ракетами Р сімдесят три. Тому тут потрібно зрозуміти головне, що в будь-якому випадку протидія з нашого боку повинна бути різноманітною. Чому вона повинна бути різноманітною? Тому що ми повинні бути, відповідати будь-яким викликам, які можуть бути від ворога. Навіть будь-яка модернізація дрона нами повинна вже бути готова відповідь. Чому, наприклад, зараз ми наздоганяємо в протидії, шукаючи рішення, наприклад, з застосуванням саме дронів-перехоплювачів? Тому що ми не можемо, ми хочемо здешевити принципи перехоплення на висотах від півтори тисячі метрів до там вісьми тисяч метрів, де використання авіації – це задорого, а використання, наприклад, і проти класичних систем протиповітряної оборони це задорого, а ми можемо використовувати щось більш дешеве. І це в цьому випадку ми використовуємо дрони-перехоплювачі. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що ми стикнемося з, з наступними проблемами. Це і погані метеоумови, і, наприклад, те, що використовують активно ті ж самі шахеди або там гербери, або пародії, це низьку хмарність, тумани. В цих метеоумовах вони вже вміють літати. Нам треба готуватися теж вміти літати в таких метеоумовах. І знов таки треба зрозуміти, що ворог буде шукати вже зараз рішення протидії нашим дронам-перехоплювачам. Тут може бути або прискорення, або, наприклад, маневр по висоті вверх або вниз. Знов таки, насправді шахед хоч і маломаневрений, але в будь-якому випадку треба все ж таки бути готовим до того, що ворог буде якісь протидії ставити нам, для того, щоб вже уникати з нашого боку таких принципів перехоплення. Тому я і виступаю постійно щодо розподіленого перехоплення і різноманіття засобів ураження, тому що є сто п'ятдесят п'ятий снаряд, який може якісно працювати проти цих же шахедів, але все це в будь-якому випадку треба починати з якісної детекції, яка дозволить нам виявляти і розуміти чітко, де знаходиться повітряний об'єкт для того, щоб його перехопити.
Тобто наразі складно, наприклад, сказати, враховуючи всі нюанси, про які ви згадали, враховуючи весь арсенал дронів, які ворог запускає по території України, наприклад, який відсоток всього, що летить, може бути перехоплено за рахунок дронів-перехоплювачів?
Тут треба підходити не який відсоток може бути перехоплений за рахунок дронів-перехоплювачів, а який відсоток буде. Тут, знов таки, давайте почнемо з того, що будь-яка зброя, яка може знищити шахед, вона є ефективною. Доказова ефективність, тобто це відсоток, при якому ця зброя працює на сімдесят і вище відсотків. Тобто від сімдесяти і вище відсотків це є якісні показники роботи засобу перехоплення. Тому, знов таки, ну, зрозуміло, що використовувати дрон-перехоплювач на висотах, наприклад, п'ятсот метрів не є сенсу, коли є там, коли є там мобільна вогнева група. Додатково треба казати про те, що там, наприклад, більше вісьми тисяч метрів треба буде використовувати авіацію вже еф шістнадцять, тому що той самий Ізраїль використовує теж еф шістнадцять проти е, дронів шахед використовував. Тому тут треба йти з боку того, в залежності від того і від характеристик цілі, вже приймати рішення, яким засобом перехоплювати. Ми повинні шукати е, комплексний підхід до е, протидії, тому що ми постійно намагаємося перехопити шахед, а треба зробити логіку використання шахеда неефективною.
Якщо повернутися до питання виробництва дронів-перехоплювачів в Україні, які існують наразі проблеми? Можливо, нестача комплектуючих, електроніки, інші моменти?
А, давайте, мабуть, почнемо з того, що насправді є потреба в розумінні технічних характеристик і вже зараз робити засіб, який буде уніфікований і стандартизований, тому що щоб не було того різноманіття дронів, які ми використовуємо на лінії бойового зіткнення. Знов таки, давайте повернемося до того, що повинна бути єдина система зв'язку, єдині стандарти е, засобу е, підриву, єдині стандарти, наприклад, там, плати ініціації підриву. Все це треба дотриматися, і це може бути дотримано за рахунок того, що буде чітке технічне завдання від держави, а не просто кількість потрібних дронів. Тому що ми ж знов-таки будемо зараз гнатися за кількістю, але не будемо забувати не про якість, а про уніфікацію, стандартизацію, яка допоможе нашим силам оборони отримувати зрозумілі інструменти протидії, а не кожного разу навчатися на новий засіб перехоплення.
І останнє питання. Ви торкнулися моменту щодо а, змістовного замовлення з боку держави, саме технічного замовлення, а не а, розмов про кількість а, дронів, які виробляються в Україні. Скажіть, будь ласка, чи улагоджені а, питання а, юридичні, законодавчі, питання інвестицій і взаємодії між держ- держорганами для того, щоб наразі виробництво дронів-перехоплювачів в Україні було максималізоване?
Ну, давайте почнемо з того, що у нас е, прихід якоїсь технології, наприклад, от дрони на оптоволокні, написали додатковий закон або там правки внесли, які дозволяють там ввозити оптоволокно там без додаткових податків. Е, якась технологія там на початку повномасштабного вторгнення РЕБ почали щось писати, якісь окремі е, правки до законів. Е, ми чекаємо з нетерпінням Defense City, котрий повинен запрацювати на в якості допомоги нашим е, військовим. І ми, безумовно, кажемо про те, що е, ми чекаємо якісного єдиного закону для О П К, який насправді буде відповідати вимогам війни, а не просто от такі короткі е, правки, які просто щось там закривають, перекривають. Єдиний закон, який насправді буде правильно працювати на оборонку держави, і коли більшості компаніям було, буде зрозуміло, як працювати і не наражатися на будь-які перевірки з боку спецслужб, або там податкової, або ще когось, тому що для більшості цих підрозділів війна вже закінчилася, вони працюють на план, тобто їм потрібно, от у нас навіть, давайте пригадаємо одну із тез щодо НАБУ і САП, тобто вимагали, що вони дуже багато коштів витратили, але не повернули до держави. Слухайте, ці, ці служби повинні робити так, щоб не було порушень, а не заробляти, розумієте? Тому тут, тут для того, щоб було все якісно і працювало, треба окремий закон, який ми чекаємо, який ми і чекаємо додатково ж Defense City, яке маємо надію, що виправить деякі проблеми.
А цей закон наразі він розробляється?
Defense City зараз е, йде на обговоренні в комітетах, і закон про О П К теж зараз іде поки що формування цього закону.
Пане Анатолію, я дуже дякую вам за відповідь, за аналітику і за час, який ви приділили Українській службі інформації. Нагадаю, для наших глядачів сьогодні з нами був Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтесь з УСІ.